Преображення Господнє – шлях до слави через страждання. Подія Преображення Господнього, описана всіма трьома синоптичними євангелістами – Матвієм, Марком і Лукою, є однією з ключових і глибоко символічних подій у житті Ісуса Христа. Усі Євангелія одностайно підкреслюють нерозривний зв'язок преображення з подіями, що передували йому, показуючи, що ця дивовижна демонстрація божественної слави була прямою відповіддю на розмову з учнями, яка відбулася за тиждень до цього. Цей зв'язок розкриває головну причину, чому Ісус вирішив явити свою славу саме в цей момент. За тиждень до преображення Христос розмовляє зі своїми учнями. Спочатку Він ставить їм два важливі запитання: за кого вважають мене люди, і «а за кого ви мене вважаєте?» На це друге запитання Симон Петро, озвучуючи, ймовірно, думки всіх апостолів, дає відому відповідь: «Ти, Христос, Син Бога Живого». Ця відповідь стає поворотним моментом, адже вперше учні так чітко визнають його божественну сутність. Після цього визнання Христос вперше починає відкрито говорити їм про свою майбутню долю. У Євангелії від Марка вісім тридцять один тридцять три сказано: «І він почав їх навчати, що людському сину багато страждати, і бути відцураним від старших, і від первосвящеників, і книжників, і бути вбитим, і по трьох днях воскреснути». Ці слова стають для учнів справжнім шоком. Петро, не витримавши, відводить Ісуса вбік і починає йому заперечувати, кажучи: «Господи, такого не буде з тобою». Він, як і інші учні, мріяв про земне царство і славу, а не про страждання та смерть. У відповідь Ісус не просто відкидає жалість Петра, а суворо докоряє йому, називаючи його «сатаною», що означає «противник», оскільки його слова відображали не Божі думки, а людські. Потім Христос звертається до натовпу та учнів і продовжує розмову про страждання, але вже в ширшому контексті. У восьмій тридцять чотири тридцять вісім він говорить: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, і йде вслід за мною». Ісус пояснює, що страждання чекають не лише його, а й кожного, хто хоче бути його учнем. Хрест – це не тільки його доля, а й доля всіх послідовників. Завершуючи цю розмову, Христос робить пророче зауваження, що є прямим містком до преображення. «По правді кажу вам, є дехто з тут ось присутніх, що смерти не скуштують, аж поки не побачать Царства Божого, що прийшло в силі». Ця обітниця була відповіддю на розгубленість учнів. Вони чують про смерть і страждання, але їхні думки про царство ще живі. Ісус запевняє їх: так, мене чекають страждання, але царство буде. І щоб підтвердити це, Він обіцяє, що деякі з них побачать його царство в силі ще за свого життя. Саме ці слова всі євангелісти описують як події, що передували преображенню, яке відбулося за тиждень. Ця подія і стала тим запевненням, яке він обіцяв дати учням.
На горі Преображення перед Петром, Яковом та Іваном Ісус являє свою божественну славу, яка була прихована в людському тілі. Це та сама слава, в якій Він прийде, щоб встановити своє царство. Перший прихід Христа був у тілі, яке приховувало цю славу, бо Він прийшов, щоб страждати і померти. Але на горі Він на мить показує учням своє майбутнє, щоб їхня віра не похитнулася, коли вони стануть свідками його страждань. Згадка про преображення мала дати їм внутрішні сили пережити як його страждання, так і власні, які їх також очікували. Недарма першим апостолом, що помер за Христа, був саме Яків, один зі свідків преображення. Підкріплення для Ісуса та учнів. Преображення було не тільки підбадьоренням для учнів, а й для самого Ісуса. Перебуваючи в людському тілі, він також переживав труднощі та боровся на своєму шляху до Голгофи, особливо коли відчував нерозуміння і непідтримку від найближчих. На горі Преображення з'являються два великих пророки – Мойсей та Ілля, які були послані з неба. Їхня поява була не випадковою. Євангеліст Лука дев'ята тридцять тридцять один пише, що вони з'явились у славі і говорили про його відхід, що мало здійснитись у Єрусалимі. Вони говорили про майбутні страждання Ісуса на Голгофі, підкріплюючи його та підтверджуючи, що це є Божий шлях і Божа воля. Ця розмова зміцнила Ісуса і, як зазначає Лука дев'ята п'ятдесят один, коли ж наближалися дні його взяття, він міцно постановив іти до Єрусалиму. Завдяки цій розмові він твердо і непохитно йшов назустріч своїй долі, знаючи, що це є воля Отця. Крім розмови з Мойсеєм та Іллею, учні чують і особливий голос з неба, голос самого Бога Отця: «Це син мій улюблений, що я вподобав його. Його слухайтеся». Ці слова є підтвердженням слів Петра, сказаних за тиждень до цього. Бог Отець підтверджує, що Ісус – це його син і що Він подобається йому, бо виконує його волю, ідучи на Голгофу. Звертаючись до учнів, він наказує його слухайтеся, закликаючи не заперечувати тому шляху, про який він говорив, шляху Христа. Царство буде, але шлях до нього лежить через страждання. Пророцтво про Іллю та страждання. Наступного дня учні, спускаючись з гори, запитують Ісуса, чому книжники кажуть, що Ілля повинен прийти перед Христом. Ісус відповідає, що Ілля справді повинен був прийти і все приготувати, але потім додає: «Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, але йому зробили, що хотіли, як і написано про нього». Ісус дає їм зрозуміти, що Ілля, який мав передувати його першому приходу, це Іван Хреститель.
І він уже помер, оскільки цар Ірод відтяв йому голову. Цим Ісус натякає, що якщо з його попередником так вчинили, то і з ним та його учнями чинитимуть так само. Таким чином, преображення є подією, що об'єднує дві головні теми – страждання і славу царства. Воно показує учням і всім віруючим, що шлях до Царства Божого лежить через хрест і страждання, але ці страждання не марні, бо за ними стоїть обіцянка неминучої слави. Христос страждав на землі, щоб ми могли бути прославлені з Ним у Його царстві. Преображення – це не лише історична подія, а вічне нагадування про те, що після темряви хреста завжди настає світло Воскресіння.